Так, народ, всім привіт. В продовження теми, яку ми обговорювали на крайнім стрімі, про ту сину машину. Сина машина вже служить. Відео з часом колись покажу. Зараз не на часі, але зараз на часі вам показати цю установку, яка стояла на, на цій машині. Це є люлька, вишка, як там хто правильно називає, плечового типу. Досить високо вона піднімається. Ви бачили в нас на базі, як ми її, нею працювали. Дуже комфортна річ. Гарно все тут зроблено, спокійно стане або на зіла, або може навіть на газончика. Гідравліка плавненька, гідравліка класна. То не совєтська, вибачте мені на слові, фігня. Е, Готова до продажу стоїть. Тернопільська область, біля, близько Тернополя вона стоїть, можна приїхати, подивитися. Телефон свій лишу е, в описі е, і того чоловіка на території, е, на, на чиїй території вона стоїть теж. Е, ми собі так подумали, що для чого воно нам, як ми ним користуватися не будемо. А є люди, які можуть такі речі шукати. І то, ще раз повторюся, то не совєтська люлька, то от тут важелі управління, підйом стріли, поворот і навіть підписано, бачите, поворот, лок, то навіть не знаю, і стріла. Тут все включається, все воно гарно працює. А, є можливість роботи самої люльки. Тут теж є важелі управління. Воно все працююче, все зручно, все класно. А, досить гонорова штука, як на мене. Кому цікаво, прошу дзвонити, звертатися. Ще раз хочу сказати, дуже шикарний апарат. Решту по телефону щось зможемо вам розказати, щось зможемо вам показати. Так що чекаю на ваші дзвіночки. Кого цікавить такий апарат, прошу звертайтеся. Ну і хто купить, той не пожаліє.
Тут є купа різних таких ящичків, які відкриваються на схов. Ще там щось таке о. Так що, народ, якось воно так. Дзвоніть, народ, дзвоніть, пишіть. Щось, щось можна буде по ній договоритися. Тут ще одна така штука є цікава. А внизу тут є такий електрогідравлічний мотор для аварійного складання. Тобто, якщо би часом з машиною сталися якісь неполадки, для аварійного складання цієї вишки можна е- задіяти той електромотор е- без, тобто, коротше, з заглушеною машиною можна її спокійно скласти. Чим воно додає безпеки роботі.